Аніме. Анімешники. Та якщо коротко, а якщо довго, то давним-давно, перед тим як медіум перетворився на фентаніл для народу, аніме робили ентузіасти, які горіли усіма своїми хобі, а не лише мультиками. Таким чином, на зламі тисячоліття, під віянням континентальної філософії, фанатизму по Макінтош та ще бозна чого, з'явилися серійні експерименти Лейн. Два десятиліття по тому це аніме стало опіумом для народу з IQ трішечки вище та просто не такусь. Саме ця категорія людей забезпечила вас на сьогодні контентом. Слеш-слеш сигнал заявлена як ходилка, бродилка, тицялка, створена за ліцензію для фан-проєктів по Лейн, яку я не збираюся читати, і щедро профінансована фанатами. Станом на кінець квітня 2025-го в Steam доступна демо, і це найбільший шмат лайна, який я чіпав за останній рік, який посунув навіть. Зустрічає демка цим меню. Дешевизною віє одразу від усього, від кнопок, простецького паралаксу та саундтреку.
愛を下手に歌って。
Мало того, що звучить як кал, та ще й нейронкою згенеровано. От хто-хто, а фанати Лейн мали б нарити достатньо музик, щоб все покрити. Я вже мовчу про весь гешефт в розробників за плечами. Похвалити можу лише художника за те, що зробив новий дизайн Лейн, який чомусь ви далі ніде не побачите. З налаштувань доступний лише вибір мови, і я дуже і дуже здивований, що тут немає бразильської. Від робочого стола Наві я не в захваті. Фільтр екрана ні стилізований, ні повністю трушний, а ще відсутній сапер. Щоправда, після головного меню гріх на ці речі жалітися. Тут нас намагаються ввести в курс діла. З того, що я зміг винести крізь мутний машинний переклад, бог мережі зник, люди масово випилюються з мережі шляхом стирання даних. Це все діло будується на найбільш пізніх подіях в аніме, але не повторює їх. Запам'ятали, да? Ігноруємо всі правила кібербезпеки та відкриваємо невідомий файл. Я готовий печінку поставити на те, що єдині оригінальні речі в цій кімнаті — це Лейн та Skibidi Cameraman, бо їх кострубатість відрізняється від кабінету, що виглядає як безплатний асет із магазину Unity. Загальна кількість полігонів, спосіб текстурування, робота із тінями, які тут абсолютно риготні, та й просто образна пойобаність. Людську музику в цьому місці дуже дивно чути.
Продовжуючи тему скібіді туалетів, ви можете завершити свої страждання і змити себе у відро. Одразу спойлерну, що це найвеселіша річ в цьому лайні, далі стає тільки гірше. Жанрову приналежність гра не виправдовує, бо майже нічого не проклікається, а якщо й проклікається, то не видасть чогось цікавого. Якщо ви надіялись на мінімальну варіацію спрайтів в діалогах, лол. Лмао. Діалог з Алісою знищить весь ентузіазм щодо сигналу, який у вас міг залишитися до цього моменту. Що з вами, блядь, не так? Діалог з Алісою – це вільний переказ взаємодії спочатку аніме, де дівчата розмовляють про топ-10 лячних смертей руферів. Це діло не вписується в зав'язку в імейлі, про який, в принципі, можна забути. Далі єдине, що ви будете читати, це суміш випадкових діалогів із початку аніме, пропущені через машинний переклад. Писанина ще присутня в одній з трьох працюючих вкладок щоденника, але цінність писанини сумнівна, бо Лейн нічого не вдупляє, вона ще більш аутична, ніж в оригіналі. Найменування не сходяться, але пофіг, пляшем, уходим в ліс. Гра збавляє обороти, бо в цій тестовій сцені движка нема навіть відра для самогубства. А третій рівень важко описати словами. Я не знаю, що тут відбувається, навіщо, як і чому, як розробники змогли запороти клон Пекмена. Всім вже стало абсолютно насрати на етапі розробки цього лабіринту. Жодна інтеракція не має сенсу, будь то в кавичках смерть, будь то збирання записок, будь то ці срані іконки в рюкзачку. Просто цирк. І ось на оцю йобань, на оцю ось йобань, яка навіть як пруф концепту для внутрішнього користування не годиться, 800 бекерів закинули 11 мільйонів єн. У справжній валюті це 3 мільйони 400 тисяч. Заявлена дата виходу – травень цього року. Проект був в роботі з 2018-го. Замість того, щоб шукати індусів та латиносів, аби заткнути ними всі діри в проекті, розробник рекламує мерч, фігурки та інші сторонні авантюри, плоди яких ми ніколи не побачимо, скоріше за все. Назвати це якось інакше, ніж прогрів гоїв з газом, неможливо. То як це сталося? Знову ж анімешники. Анімешники нового покоління, які не дивилися шоу, а лише лайкають життєві картинки про свої тупорилі ментальні болячки з аніме дівчинкою на фоні.
Чисто слимачки з аніме-ракушками, які не вдупляють, що відбувається довкола. Таким чином, вони не побачили нічого такого в сайті на блядському Wix для гри, центром якої є IT, мережа, комп'ютери. Ну і ще мільярд інших знаків, що не варто чіпати цю срань. Якщо ж вам хочеться більше Лейн, гра на PS1 доступна одразу в кількох місцях. Змінені персонажі, схожа атмосфера, нова історія. Існує також достатньо добротних лейнпінультних проєктів, наприклад, Мрої. Очікуйте летсплей по ній на другий канал, я не впевнений, що там можна буде клепати повноцінне відео. Щодо другого каналу, він згодом перетвориться на live-канал з нарізками зі стрімів та іншим мікроконтентом, відвертими шітпостами та сміттєвими відео. Тут же вас очікує ще один мікровідос, і потім уже повернусь до звичайної довжини відео, яке любите ви, яке любить YouTube. І також повернуться відео по кавичках інтернет-культурі, тому що багато чого сталося, і ви теж цю тему дуже і дуже любите більше, ніж ігри. До скорого!